Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Христос посеред нас і є, і буде. Я знову радий всіх вас бачити і з задоволенням продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до спасіння, до вічного життя і до блаженства. Я пам'ятаю, ще 2 роки тому я, будучи воїном Збройних сил України, в полях читав її, і саме це звернення до всіх своїх побратимів, до всіх своїх братів, сестер в Христі Ісусі. Це книга Ісуса Навина, перша глава із 8 віршу. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Ось саме віра, вона дуже в екстрених ситуаціях, вона надає допомогу. Христос укріпляє, підтримує, надихає, посилає Духа Свого Святого і, звичайно, що дає перемогу. Разом до нашої перемоги. Хлопці мої побратими, бажаю вам міцного здоров'я, маю честь, а всім нашим братам і сестрам благословіння Господнє в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.